Яка мальовнича вуличка наверх, там дуже різкий склон. От пальми, всі діла. От тут ми жили, в'їзд. Нюанси, то що в них тече отут от сантехніка. І вон цей наш перший поверх, бачите, тобто з питанням безпеки тут є питання. Але сонячна сторона, все гарно. Ну, будівельники — це дуже і дуже великий нюанс. Всім гарного дня. Що ж, замок ніхто не поремонтував, тобто треба відкривати на себе. От наш апарт, п'ятсот двадцять п'ять square feet, це десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять квадратних метрів з каміном. Е, хата затишна, достатньо хороший ремонт. О, звісно, що воно з меблями виглядає краще. Хороша сантехніка, хороша духовка. Це я відштовхуюся з реалій Америки, не то, що було в Україні. Мікрохвильовка, ну такий от холодильник, самий звичайний. Звісно, що перемолювач. Це все коштує двушку. Е, от вигляд вулиця Вітлі, і там знизу зразу Голлівудська алея. Ну, от такий гуртожиток, але тут є будівельники. Це самий головний нюанс. Малесенький е, балкон, на якому, звісно, що ви на першому поверсі not feel safe. Ось така от вам вбудована шафа. Ось такий туалет. Нас були затопили, тобто це все переробляли, ніхто за то компенсацію не дав. Нормальна ванна, що тут, в принципі, рідкість глибока, хороша. Душ без проблем міняється. Ну, так от, отак от. Та й, в принципі, на тому все. Не всі розетки в них працюють. Це ми викидаємо за безплатно. Двері, звісно, залишають бажати кращого. Стінка звичайний картон. Такий коридор, п'ятнадцять людей на весь building, це типу рахується круто. Оці emergency двері вони не поремонтували. Наклейку нам не дали за рік, при тому, що ми про неї казали. Вікно ніхто не помив, не поміняв. Е, виходите на вулицю. Ось така прекрасна вуличка, call box. Е, на call box і причому вам чомусь мають не номер ваших апартів дзвонити. Дуже гарна вуличка з мільйонерами. Ну, таке от воно все є. Тут, в принципі, паркінг на permit. Нам стукнули тут машину. Е, стукнули hit and run. Вот. Така вуличка, такий от апарт. Зовні виглядає прям супер. Був реконструйований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут е, будують новий building, можливо, колись сюди вернемося, але наразі питання safety більш важливе для нас. Ну от, десь так воно виглядає. двісті в місяць, мали тисячу скидки, тобто виходить двушка, комуналка сто п'ятдесят, дороге сміття вісімдесят п'ять доларів, що є просто скамом. Ну так от собі, хто хоче, може зайти. Пралка з сушкою тут, одна пралка поломана. Ну, коротше, для перш... на першу квартиру good. Ціна, в принципі, хороша. Апартаментів завжди проблеми із водою. І сьогодні прорвало трубу. Вони написали, що всю ніч механіки будуть працювати. Ось така система зливу. А це в них проблема з каналізацією. І всім взагалі пофіг. Оце от каналізація так протікає. Ну, мешканці пробують щось їм там, типу, написати, ще щось. Ну, глобально lease office мав то десь. Воно собі отут починає стікати. І на тому буде все. Та й таке.